І знову, друзі, всім привіт! І я зараз випущу таке маленьке відео. Просто хотів, значить, когось купити. У мене дуже довго думав купити або ось такого Ель Прімо, ось такого Ель Мажордо, якось так. Такого Ель Прімо, або Кракена Вольта, цього Сьорч. Отакого красивенького хотів. Але все ж таки вирішив купляти цього Честера. Локі Честера. Ось він. Мені він дуже подобається. У мене, в принципі, є всі скіни Честера, тільки Локі не хватає. Тому я дуже довго думав і все-таки вирішив купити його. Давайте купимо.
Best wishes. Teamwork makes the dream work.
Ось так. Тепер у мене є Локі Честер. Значки дали. Красивенькі. Все. Дякую за перегляд. Всім пока.